Ось таке неймовірно соковите воно всередині з яблучком, дуже солодке, смачне, неймовірно. Всіх вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Ми сьогодні з вами приготуємо пиріг, який готується дуже швидко, він смачний, він неймовірно корисний і малокалорійний. Знадобиться 120 грамів вівсяних хлоп'їв і 180 мг молока. Я все це заливаю, вставляю, нехай набухає. Підготавлюю 3 таких невеличких яблучка, треба зняти шкірку. Яблучка будемо натирати на крупній терці. Є. В яблука додаю пакетик ванільного цукру і 2 столової ложки звичайного цукру. В мене буде замінник, тому що мені його треба довикористати. Ви беріть звичайний цукор. Буквально третя частина чайної ложечки меленої кориці. Але якщо вам не подобається, ви просто це пропустіть. Є. Курячі яйця. Якщо у вас середні або великі, вам треба 2. В мене маленькі, тому я додаю 3 курячих яйця. 1, 3. Також додаю какао-порошок, 2 ось таких з великою гіркою, 2 чайних ложки. 1, 2. 1 чайну ложечку розпушувача і 40 грамів розтопленого вершкового масла, теж сюди. Все це перемішую. Тим часом вівсяні хлоп'я набухли в молоці, я їх додаю до основної маси. Ще мені смакує додати 2 дрібки журавлини. Я люблю таку невеличку кислинку. Якщо вам не подобається, не додавайте. Перемішуємо, додаю всю цю смакоту, розрівняю. І зверху додам, в мене таке асорті суміші горішків, насіння, що тут тільки немає. Так. Все, тепер в розігріту духовку 180 градусів не менше, ніж на 50 хвилин. З Богом!
Дуже класний варіант пирога для тих, хто рахує калорії і не планує набирати вагу. Спробуйте, вам сподобається.
Нехай він трошки охолоне і ми його витягнемо. Так. Оп. Оп. Ще хочу на водяній бані розтопити білий шоколад, зробити як ось такі батончики Міленіум, білий пористий шоколад. Але тут ще з додаванням молочного. Ось так от водичка окропу не торкається дна.
Це неймовірно смачно. Готуйте, дуже смачно.